Квартал 95 знову втрапив у скандал через скетч. Цього разу про жінок у військовій формі, що використовують поцілунки та інший петинг як шифр, спілкуючись з чоловіками у військовій формі. Одеська поліціянтка з матюками обурилася необхідності чергувати біля храму, бо там всього людей 30, і якщо прилетить, то це не страшна втрата. А блогерка-мільйонниця Пренткович вважає, що бренд, який був незадоволений її рекламою, отримав кармічний урок, коли їх склад постраждав від російських обстрілів. Коротше, сьогодні буде просто crazy. Супер насичений гостросюжетний випуск, усе як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Тобто події, що найбільше обурили українців. Коротше, ставте лайки, ставте чайчик, підписуйтесь, а ми починаємо. Дивний жест. У новому випуску «Кварталу 95» з'явився новий номер, від якого в усіх припікла дупця. Наприклад, в мене. По інтернету він розлетівся у такому вигляді.
Вікторович у нас профі. Перший тиждень, коли він вез цей шифр, у нас всі з герпесом ходили.
Уточняйте.
Господи, це теж по роботі?
Ну, звичайно, по роботі. Стосовно того питання, в мене є одна пропозиція.
Пропонуйте.
От, і...
Непогано.
Ви маєте втрутитись в це питання.
В яке питання?
Дивіться. Добрий день, дівчата.
Добрий день, Анастасія Юріївна.
Значить, з приводу цих двох дуже важливих питань. Премії і відпустки будуть.
О!
Військовий Олег Симороз прокоментував це в стилі «не віднімеш, не додаш». Цитую: «Самі справжні уйобки». Я сам спочатку, не розібравшись у ситуації, повністю запостив обурений пост в свій телеграм-канал, посилання в описі, який виглядав отак. Так, я часто тут сміюся з Твіттера за те, що вони говнять усе поспіль, навіть не дивлячись, і сам став майже на ті самі граблі. Але якщо подивитися номер повністю і прочитати назву <laughs> хоча б, стає дещо зрозуміліше, про що він, що в принципі не скасовує всього пи***ця.
Скандальне відео з Рівненського ТЦК.
This is love, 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 so good you're right About it, so could you read about
Якщо керівник так сильно любить своїх підлеглих, то на те є свої причини.
Назва мініатюри «Начальник Рівненського ТЦК шифрується від російських шпигунів». І, як ви вже зрозуміли, номер висміює ситуацію, яка відбулася з начальником Рівненського ТЦК, власне, на початку квітня цього року. На приховану камеру зазняли, як начальник в своєму кабінеті цілується і, вибачте за таке слово, зажимається з двома різними жінками. Скоріш за все, своїми підлеглими, тому що вони теж були в військовій формі. Ну, і він був за це переведений в бойову частину. Чесно кажучи, коли стався цей скандал, я не сильно звернув на нього увагу, не сильно розбирався, бо мені здавалося, що це нижче будь-якої взагалі гідності, тому що це брудна білизна ще й військового. Але зараз, дещо розібравшись, я дізнався декілька фактів. По-перше, ну так, чисто розігрітися, дещо крінжанути. Одна з головних новинних помийок країни ТСН розповідали про випадок, посилаючись на канал Анатолія Шарія. Отак оце виглядало. Просто... Може, ще на канал Путіна, блін? Ютуб канал Путіна. Ролики о 4 ранку, де я розповідаю про важкі рішення, які я був вимушений прийняти. ТСН, якщо ви думаєте, що коли ви репостите ікла, ви так до мене підлизуєтеся і я буду до вас лояльніший, то ні. Гостра і сувора сокира Роми Генія постійно висить над вашими плечима. Так от, а тепер давайте про більш серйозні і, я вважаю, важливі факти. Цитуючи видання «Четверта влада». Попри те, що, на думку медіаекспертів, відео не мало суспільної ваги, відео, яке розповсюдили через канал Шарія, власне, розгорівся скандал, після якого оперативне командування «Захід» на своїй сторінці в Фейсбуці написало, що Ярмошевич подав рапорт і його переводять у бойову частину. Військовий, що ви розуміли, є лицарем ордену Богдана Хмельницького, людиною, яка вивела людей з Дебальцевого, з оточення, без втрат в техніці та в особовому складі, та людиною, яка вже 19 років віддала службі армії. На мою особисту думку, про всю цю ситуацію просто не можуть не вплинути ці факти. Що ще було в матеріалі? За власними припущеннями військового, ініціаторами, замовниками цього зливу могла бути одна будівельна компанія, яку хтось там кришує, і вони не сильно хотіли віддавати своїх співробітників на фронт, через що намагалися вплинути на Ярмошевича як на людину принципову та непохитну. Як він сам підкреслює в цьому матеріалі, це не точні дані, це просто його припущення. І, на мій погляд, про все це дуже влучно висловилася журналістка та політична оглядачка Марина Данілюк-Ярмолаєва у своєму Фейсбуці. Зачитаю. По-перше, там на повен рот кілька разів героя номера називають Олександр Вікторович, як і оригінального військового танкіста Ярмошевича, який певний час очолював Рівненське ТЦК. Тобто Автори настільки продовжують принижувати людину, що навіть вирішили не міняти її ім'я. Мене особисто від цього теж просто виносить. Всі мої друзі можуть підтвердити, що я навіть інколи міняю імена, інколи стать людей, про яких я розповідаю, просто про всяк випадок, навіть якщо там немає нічого суперкримінального, ну, щоб не міняти ставлення інших людей, хай вони роблять там свої власні висновки. А тут, блядь, ні. Треба було показати знову без заблюру, без нічого. Обличчя як жінок, з якими він там цілувався, так і його, ну, ту частину, яку там видно. Мене це просто ранить. Мені здається, що з точки зору моралі показувати це ще раз, після того, як і так вся країна похіхікала. Є на Ютубі відос про нього, там, де розповідають про нього з позитивної сторони, скажімо так. Не важливо зараз, правда це, неправда, заказуха, не заказуха, як багато хто з вас, можливо, захотів би написати. Але суть в тому, що це відео було навіть до зливу, і після того, як цей злив стався, там насипало коментарів по типу «Наш цілувальник». Він військовий. Хочу просто нагадати, він військовий, у якого є серйозні військові заслуги. Давайте, будь ласка, тримати це на першому плані. Окей? Так, між іншим, поки квартал видає оці хохми, Олександр Вікторович уже кілька місяців на фронті, перевівся до 5-ї танкової бригади. І до призначення в ТЦК багато років був на фронті, був у Дебальцевому, наприклад. Квартал огидний і робить ганебну роботу по дискредитації армії, мобілізації і воїнів, які, можливо, не ідеальні сім'янини, але саме завдяки їх роботі на фронті ви можете плодити цю ганебну творчість. Отакі номери набагато гірші за поцілунки з язиком з шефом. Також подібні номера обсирають військову форму і шеврони сухопутних військ, бо у цих клоунів все це було в номері. Можете поставити на паузу, прочитати повний пост, я обрав найголовніше. Квартал, якщо вам цікаво, ніяк на це не відреагував. Походу, їх СММник ще не відійшов від виправдань після номеру про Сіська Довська, <laughs> якщо ви пам'ятаєте, була іще одна крінжова ситуація. Насправді, на цьому тижні крінжували і дизель-шоу, але про це, якщо чесно, немає великого бажання розповідати, просто тому що таке стається майже або не майже, а взагалі в кожному випуску дизель-шоу. Таке враження, що 95-й квартал, так як і дизель-шоу, існують в якомусь іншому всесвіті, з якого вони транслюють свої шоу в наш. І єдина різниця полягає у тому, що у нас існують менеджери по репутаційних ризиках та редактури, а у них, походу, ні. Тому що, як ви розумієте, Гроші, ну, скоріш за все, у них на, ну, хоча б практиканта, студента, ну, знайшлись би, йолки-палки, який тримає руку на пульсі, розуміє, що зараз на часі, що не на часі, що вже мало давно і бажано вже 10 як років тому залишитися в минулому. Але ні, вони продовжують генерити расистські, сексистські номери, номери, що поплюжить військо, що поплюжить ТЦК. ТЦК і так, відверто кажучи, зараз не в кращому репутаційному стані серед населення. Не буду в мільярдний раз затирати цю тему і розповідати, що я вважаю правильним з боку влади, не влади, людей, кого завгодно. Це окрема тема. Суть конкретно цієї ситуації не в цьому, і навіть не в сексизмі, як мені здалося на перший погляд. Дійсно, ну, бувають класні сім'янини, бувають не дуже, але це не скасовує їх заслуг перед державою, а найголовніше, не може давати карт-бланш на поплюження конкретних осіб на телебаченні, без блюру, без зміни імені. Це навіть не натяк, це фактичний рефрен до реальної ситуації, яку опублікував Анатолій Шарій. І, можливо, навіть за замовленням якоїсь будівельної компанії, а можливо, за замовленням ворога. Я розумію, що коли зараз всі проблеми пояснюють і ПСО, <laughs> це звучить дещо наївно, але кожен раз ви і не можете цього відкидати. І фактично, от той випадок, повірте мені, він був одним з доволі відчутних каменів у город ТЦК, їх іміджу. Це просто якісь чуваки, які гребуть лопатою людей на вулиці, а у себе в кабінетах там розважаються. Ми ж всі, сподіваюсь, розуміємо, що якщо уважно проаналізувати цю ситуацію, то не так важливо, цілуються в своїх кабінетах співробітники ТЦК або не цілуються, якщо вони правильно виконують свою роботу. Але тим не менш, так само ми розуміємо, бо ми не наївні, що багатьох людей це може просто обурити, і це черговий раз погіршить репутацію і без того слабку репутацію дуже важливого на даний момент органу. Тому роздмухувати цю антирекламу, цю дискредитацію, ну, це буквально протидержавна діяльність. Ну, можливо, це трошки викручено, вичавлене, але, в принципі, це дійсно можна було б і так кваліфікувати. Останнє, що я хочу сказати. Ми навіть не впевнені, чи знали ці різні жінки, з якими цей чоловік цілувався, про існування одне одного, про існування роману з іншими жінками. Можливо, це для них супер-ультра травматичний досвід. Я вже мовчу про дружину, дітей. А ви з цього смієтеся. Ну, хіба це не те, що морально, це хіба взагалі адекватно?
Ну, мені здається, що прям антиадекватно. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, а ми рухаємось далі. Нещодавно в інтернетах з'явився запис екрану з голосовими повідомленнями від Тані Пренткович, відомою за скандалом з Мальдівами. Ну, насправді, вона відома просто, тому що вона відома блогерка, але от нещодавно ще стався цей шкандаль з Мальдівами. І це я не спеціально так оговорився. Так от в цих голосових вона каже, що колись один бренд не був задоволений результатами її реклами, тобто реклами, яку вона для них зробила. І, уявіть собі, висловлював це публічно. А потім їх склад постраждав від російських обстрілів. Ну, і це, типу, буде їм уроком, бо треба думати перед тим, як комусь щось руйнувати. Типу, вони руйнували її репутацію, а тепер росіяни їм склад. Вона ще, блядь, забула сказати дякую. З нами Бог. Що це взагалі? Ну добре, давайте послухаємо, як там було.
У мене була ситуація, як десь місяців 9 тому один з українських брендів вирішив на моєму імені хайпанути, бо по-іншому не скажеш. Я зробила рекламу, все по брифу, на них перейшло 9 тисяч підписників, але, ну, вони не помітили якоїсь реакції. Ну, я вважаю, що я змогла зацікавити, я все гарно показала, але насправді вартість була трішки вищою і, можливо, тому, наприклад, не було якихось продажів. Ну, ми цього ніколи не дізнаємося, тому що в першу чергу блогери купують не продажі, а купують саме згадку, ефірний час, контент, впізнаваність, імідж і ще багато-багато штук, але аж ніяк не продажі. А продажі – це більше бонус. Вирішив ще фотошопі статистику, тому що в них не було якогось такого результату, як вони очікували. Ну, на що вони почали нас звинувачувати, я відповідно скинула запис екрану статистики, те, що було 9 тисяч переходів, ну і, в принципі, якщо до вас зайшло 9 тисяч людей, ну, що там не було ніякого руху, ну, я не повірю. Тут почалися якісь незрозумілі історії, зйомки тіктоків, звинувачування мене, тому що писав статистику і різного роду намагання зіпсувати мою репутацію. Ну, ми вирішили, я точніше вирішила це не висвітлювати в блозі, тому що я не люблю ці всі скандали, <laughs> але чомусь вони мене люблять, і просто передала цю справу юристам. Ну, я побачила якась сторіс у когось з блогерів, що склад цього бренду загорівся чи від уламків, чи від ракети, яка прилетіла в Одесі, і, ну, відповідно, вони понесли втрати. А мораль тут така, будь ласка, думайте перед тим, як щось комусь руйнувати, тому що ця руйнація обов'язково наздожене вас, і це питання тільки часу. Ось, мені дуже шкода бренд, тому що навіть незважаючи на те, що вони поступали неправильно, вони поступали не по совісті, зараз вони несуть втрати. Але, надіюся, можливо, це буде якимось їм уроком, що поступати треба по совісті. Ось, тому вам така мораль на сьогодні.
Блять, от сука, шершеля ізотерика. Якщо ви бачите блогерку-мільйонницю, вибачте за це, але я реально помічав таке серед жінок-блогерок. Ну, принаймні, до мене доходили подібні скандальчики, і сам я особисто з ними знайомий. Ну, типу, блогери-мільйонники серед моїх знайомих це зазвичай ютубери, тому це трошки інший степ. Я не кажу, що це саме про жінок, але от конкретно моя вибірка, яку я бачив. Вони завжди доходять до в якийсь момент неочікувано. Знаєте, ти думаєш, що вона прям Нормальна, рівна, адекватна, вірить доказовій науці. Але ж ні, в один момент, от колись ви кинули у всесвіт руйнацію мене як особистості, похайпилися на моєму імені, і вам це повернуло. Карма, це всесвіт вам відповідає. От воно вам повернеться. Йолки-палки. Ну, існує така думка, що магічне мислення – це, в принципі, притаманна властивість усім людям. І це абсолютно нормально. Хтось вірить в Бога, хтось в карму, хтось в удачу, я не знаю, ну, в якісь супутні речі, які ти не можеш показати пальчиком або пояснити науково. І чомусь отак вийшло, що у бомонда українського інстаграму воно де-не-де та проскакує. Не буду показувати пальчиком, ну, ні на кого, окрім як на Прентковича, вже ж, тому що про неї мова. Але завжди до цього доходить. Мені ось що хочеться, коли я чую цей запис. По-перше, не треба таке говорити, якщо воно вже прийшло до тебе в голову. Ну, прийшло в голову, ну буває таке. Ну, у всіх у нас, знаєте, є якісь в голові причинно-наслідкові зв'язки. Ну, так чи інакше. Ти знаєш якусь людину за щось, відбулося щось третє, і ти це поєднав в четверте. Звичайна властивість нашого мозку. Але якщо воно тобі прийшло в голову, то не кидай це на якусь групу розсилки на 3К людей. Ну, бля, ну, або вона хотіла на цьому хайпанути, на тому, що вона дурочка, або просто такий рівень необережності. Знаєте, я от дивлюся True Crime, і там часто кажуть, що маніяків ловлять тоді, коли вони відчувають свою безкарність. І мені здається, що у Тані Пренткович або це, або їй вже пофіг через те, наскільки сильно вона втратила в своїх репутаційних активах після історії з Мальдівами. Для тих, хто не знає, я вам нагадаю, що вона поїхала на Мальдіви, а потім її, грубо кажучи, папараці застали там з чоловіком, який виїжджав з країни як волонтер. І наскільки мені було відомо, останній раз, коли я чекав цю ситуацію, вони вирішили і не повертатися. Ну, ви розумієте, що це означає в контексті України. Зазвичай це для багатьох хрест на репутації людей. Можливо, вона вже просто от в такому стані, що називається точка невозврата. В даному випадку в цьому сенсі, що вона вже собі дозволяє такі припущення, от такі іміджеві ходи. Не знаю, як це трактувати. Одне знаю, однозначно не можна тішитися чужому горю. В принципі, а особливо в результаті російського, блядь, обстрілу, в результаті дій ворога, в результаті трагедії, яку ми всі разом переживаємо. Ти маєш співчувати їм так само, як і самі собі, тому що це наша спільна національна трагедія. Очевидно, ми не співчуваємо, наприклад, росіянам, тому що вони вороги, вони, власне, нашу національну трагедію і спричинили. І тут все, я думаю, логічно. Я не думаю, що те, що вони там почали виносити в TikTok ваш конфлікт, є чимось співрозмірно поганим до геноциду твоєї нації, щоб ти прям бажала їм чогось поганого або не співчувала, виносила з цього якісь езотеричні висновки. Ну це, блядь, просто тупо. Це гнило. Не знаю. Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Я просто не можу знайти інших слів. А ми рухаємось далі. Одеська поліцейська, моя землячка, потрапила в скандал, прокоментувавши в соцмережах чергування на Великдень. Просто подивіться.
Вот всем хихоньки-хахоньки, а мне не хихоньки, не хахоньки, блядь. Нахуй мне ту церковь охранять, там, блядь, силы человек 30, ебать. Ну, прилетит туда и шо, блядь, ну, ничего страшного. Ну, это ж не минус 100 человек, это всего лишь минус 30, лол, чел.
Якщо чесно, це настільки не вкладається в систему всього в моїй голові, пріоритетів, розуміння всесвіту, що я не розумію, невже це не іронія? Я пам'ятаю, що хтось це підписав, що вона ще висказує свою думку на незрозумілій мові. Ну, в принципі, давайте не будемо будувати ілюзії. Мало хто в Одесі, ну, не масово, скажімо так, в Одесі попереходили на українську мову. Як ви зрозуміли, її поставили патрулювати церкву під час великодніх свят, чим вона була сильно невдоволена. Ви прикиньте, вона прийшла на роботу, а тут ще й працювати треба. Я, чесно кажучи, постійно обурювався цьому, коли в мене була робота. На ситуацію відреагували у головному управлінні Нацполіції в Одеській області. Зазначається, що відео виявили під час моніторингу соцмереж. Його правоохоронниця надіслала друзям у приватну групу, але скоро воно стало надбанням пабліків. Раніше казали публічності, коли я був молодим. Що мені сподобалося у реакції головного управління Нацполіції? Наразі співробітницю відсторонено, так?
Ініційовано проведення службового розслідування. Тобто, треба буде там, ну, з'ясувати, що взагалі відбулося, за результатами якого поліцейську буде звільнено. <laughs> Ну, якщо результат вже відомий, наше розслідування, ну це ж окремі люди, хай вони чимось іншим займуться. Це все одно, що, знаєте, купити пачку цигарок на тусовку на випадок, якщо захочеться покурити. Та ні, просто візьміть, скуріть, ну ти точно знаєш, що відбудеться. Нащо вдавати кота Шрьодінгера, я перепрошую за цей референс. І я почитав багато різних думок, коментарів щодо того, що її треба звільнити, а може й навіть засудити за те, що вона потенційна зрадниця України, вона ледве не ДРГ. І наводилися приклади, що от в Донецьку першими перейшли на бік ворога саме поліцейські. Якщо чесно, якщо з холодним розумом послухати ці заяви, можна зрозуміти, що вони не мають під собою жодного обґрунтування, тому що мені особисто здалося, що вона просто, ну, скажімо так, не найрозумніша людина в світі, не найвмотивованіша, але називати її прям зрадницею <laughs> України просто за те, що вона сказала повну хуйню в інтернеті, в особистих повідомленнях своїм друзям, я не виправдовую її. Ну, типу, я не мінімізую рівень повності хуйні, яку вона сказала. Ну, це абсолютно грішно, ми це не підтримуємо, засуджуємо, вона сказала повну хуйню, з якою я не погоджуюся. Але, ну, прям назвати її зрадницею? Та ні, просто звільніть її нахрін, і пусть вона там знімає свої кружечки в TikTok, я не знаю, займається чим їй подобається. А судячи з усього, не працею, як мінімум. Ну і, звичайно, можливо, в ході перевірки виявиться щось цікавіше. От тоді вже будуть підстави підозрювати її в чомусь серйознішому. За тупість. А на цьому ми закінчимо цей різнобарвний, я б сказав, випуск. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, можливо, весело, можливо, якось іще. Якщо це так, то поставте обов'язково лайк цьому відео, підпишіться на цей канал, не забувайте, що тут для вас підібраний конкретно, буквально для тебе, от, відос Ютубом. І ви можете на нього клікнути і подивитися, провести ще трошки чудового часу з моїм каналом. Якщо вам прям вперше сподобалося, ви можете також підписатися і обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати подальших відео, бо вони виходять часто і вони якісні. Усіх обійняв, па-па!